З якими намірами він прийшов у ваше життя? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Які наміри у ваших, пар- вашого партнера щодо вас? Дуже сильно прив'язався, хоча ви не дуже добре ще знайомі. Ви йому дуже сильно подобаєтеся, е, але <clears throat> зараз неможливо е, так активно спілкуватися, неможливо чомусь, е, обмеження між вами є якесь обмеження. Але м, чоловік намагається дізнатися про вас більше. Е, Занадто ви йому сильно подобаєтеся. М, <clears throat> Він хоче серйозних стосунків, чоловік тут серйозний і хоче мати сім'ю. Е, В когось програється, що це розлучений чоловік або вдівець. М, Тому він не хоче бути одинокий, хоче мати сім'ю. <clears throat> Чоловік прийшов в ваше життя дійсно для створення пари, для того, щоб бути разом. Але щоб бути разом, треба ж більше поспілкуватися і більше дізнатися одне про одного.